Ось що відбувається у вулику, до якого не зглядати більше ніж півроку. Бджолина сім'я вулик покинула, померла, завелася воскова міль. Вощинка, яка була з краю, не зачіплена. Цю хімію вони не їдять, личинки молі воскової. А от віск весь з'їджений. Натуральний віск перетворений на отакий чорний попіл. Ну, не попіл, то фекалії. Залишилися одні кокони. Кокони воскової молі. Це пусто. Кокони воскової молі настільки міцно причепили рамки до вулика, що ледве можна відірвати. Ось тут ще живі личинки. І навіть трохи пошкоджений сама деревина від личинок, від коконів.